Давайте подивимось, як ми виготовляємо ось такі пальці. Покажу вам, як з цього шматка металу народжується деталь. Спочатку ми беремо заготовки і вставляємо їх в ось таку приспособу. Далі 50-ю фрезою ми фрезеруємо уступи. Після чого ми в них робимо отвори. А тепер залишилось лише зняти фаску з деталі і перевірити всі її розміри. І ось наші пальці тепер готові.